Освіта в Україні кінця XVIII століття, першої половини XIX століття. Реформи Марії Терезії та Йосифа II. Відновлення у Львові замість закритої Єзуїтської академії в 1784 році університету. При ньому до 1809 року діяв Руський інститут, де на філософському і богословському факультетах навчалися українці. Запроваджено початкові і середні школи. У початкових школах навчання мало проводитися рідною мовою. Києво-Могилянська академія. Києво-Могилянська академія – навчальний заклад, який існував у Києві з 1632 по 1817 рік. Першопочатково заснована митрополитом Петром Могилою як Києво-Братська колегія. В другій половині XVII століття отримала статус академії. За часи існування була одним з найбільших та найвидатніших навчальних осередків у Східній Європі. Незважаючи на намагання випускників перетворити академію на сучасний університет, за розпорядженням уряду указом Синоду від 14 серпня 1817 року академію було закрито. Натомість у 1819 році в приміщеннях Києво-Могилянської академії була створена Київська духовна академія. Рішельєвський ліцей. Рішельєвський ліцей – навчальний заклад вищого типу в Російській імперії. Заснований у 1817 році в Одесі. Названий на честь колишнього французького кардинала Армана Жана Дюплесі кардинала Рішельє. До 1837 року у структурі ліцею був педагогічний інститут, який готував вчителів шкіл. Пізніше вищий навчальний заклад складався з двох відділів – фізико-математичного та юридичного, та Інституту східних мов. У 1842 році був відкритий ще і камеральний відділ, на якому викладали сільськогосподарські та природничі науки. Навчання проводилося французькою та російською мовами. Ніжинська гімназія вищих наук. Заснована в Ніжині 1820 року братами Олександром Безбородьком та Іллею Безбородьком на їхні кошти. Як навчальний заклад університетського типу. На запрошення міністра внутрішніх справ Російської імперії графа Віктора Кочубея проект будинку гімназії розробив архітектор Руска.
Будівництво 1808-1818 велося кріпаками, які належали Іллі Безбородьку, під керівництвом архітектора 12-го рангу де Лукіні. Харківський університет. 17 січня, 29 за новим стилем 1805 року. З ініціативи Василя Каразіна Олександр І підписав указ про відкриття у Харкові Імператорського університету. Його було засновано з ініціативи та на кошти місцевої громади, серед яких відзначились брати Тихоцькі, секунд-майор Ізюмського гусарського полку Яків Андрійович Тихоцький, полковник першого гусарського полку Павло Андрійович Тихоцький. Заснування університету у Києві, Київський університет. У 1834 році було відкрито Київський університет, який став науково-навчальним і культурним центром України. Це був другий заклад вищої освіти на території підросійської України після Харківського імператорського університету. Харківський колегіум. Харківський колегіум в 1727 році на початку своєї діяльності став центром освіти Слобожанщини. Створений за зразком Києво-Могилянської академії, був другим за значенням навчальним та науковим центром в Україні, одним із провідних осередків формування української інтелігенції. Чернігівський колегіум. Заснований з ініціативи відомих церковних і культурних діячів другої половини XVII – початку XVIII століття Лазара Барановича та Іоанна Максимовича за підтримки гетьмана Івана Мазепи. Чернігівський колегіум поряд з Києво-Могилянською академією та Харківським колегіумом був одним із визначних осередків просвіти і культури XVIII століття в Україні. Видатні діячі в сфері освіти України кінця XVIII – першої половини XIX століття. Микола Костомаров. Історик. Твори Богдан Хмельницький. Руїна. Очолював Кирило-Мефодіївське товариство. Професор Київського університету. Микола Маркевич. Історик. Історія Малоросії. Думка державної незалежності України. Михайло Максимович. Історик. Фізіолог. Етнограф. Твір «Малоросійські пісні». Переклав українською слово о полку Ігоревім. Досліджував повість минулих літ. Руську правду. Перший ректор Київського університету. Тимофій Осиповський.
Математик. Написав трьохтомний курс математики. Михайло Остроградський. Математик. Започаткував Петербурзьку математичну школу. Ізмаїл Срезневський. Філолог. Славіст. Історик. 1842 року став першим професором-славістом у Харківському університеті, де читав курси з історії та слов'янських мов. Василь Каразін. Винахідник. Освітній діяч. Ініціював заснування Харківського університету та філотехнічного товариства для поширення досягнень науки, техніки та розвитку промисловості в Україні. Можна зробити такі висновки. Засновано багато нових шкіл, гімназій, колегіумів, університетів. В початкових класах стали викладати українською мовою. Почали видавати твори українською мовою. В цей період освіта України зробила великий поштовх до свого розвитку і кардинально змінилась.